Вітаю вас, глядачі, з вами братик Єнот. Сьогодні ми проходимо квести Мяутауна. Це перше місто, у якому опинився наш котик після того, як його викинуло на берег. Жителі Мяутауна були до нас добрі, тому ми їм допоможемо теж. Після того, як ми виконали квести коваля, ми отримали певний досвід, золото і броню. Але йти на дракона нам ще рано, тому давайте спробуємо виконати квести Мяутауна ось там внизу. Потопотунькали туди. По дорозі пошукаємо монетки, бобрів, опа. Так, ось. Бобра ми дуже швидко знищуємо, буквально там з трьох ударів. А магія... О, достатньо лише однієї блискавки. Отже, Мяутаун. Перший квест – це рикливий селянин. Мені потрібно знайти мою маму. Будь ласка, допоможіть мені. Мабуть, цей селянин дуже любить свою маму. Нам потрібно йому допомогти. Селянине, ми двоє великих воїнів прийшли тобі на допомогу. Моя мама зникла. Маг зробив пошукове закляття для мене. Але йому потрібен особливий метал. А мені дуже небезпечно виходити з міста. Де знаходиться цей метал? Він в цьому місці, я його відмітив. Ми знайдемо цей метал, рикливе кошеня. Так, і куди цього разу заведуть нас пухнасті пригоди? Угу. Повз гори, кущі до оцієї печерки. Це в цій печері, але буде складно знайти метал з монстрами всередині. Спочатку давай вичистимо все. Приступаємо до очистки печери другого рівня. Почнемо з досвіду. Так. Ну. Ой, з трьох ударів лягає і лисичка. Два бобра нам зовсім не перепона. О, вижили? Цікавенько. Ще лишилося на один удар. О, дві лисички, і швиденько вони зникнуть. Досвід монетки. Вже не дарма сходили в цю печеру. Оу. Ціла зграя бобрів. Але щось від магії їм стало зовсім погано, і вони зникли. Скринька. Це добре. Ага, там ще лисички є. Так, що нам дають?
Ну, таке, другого рівня. З урахуванням того, що ми 11-го, вони нас будуть оточувати з усіх боків. А ми так оп, і усіх. А що, тебе не зачепило? Ні, не зачепило, ти диви. А отак от. Ви знайшли дивний металевий шлем, який був похований у грязюці. Це воно? Цей жахливий на вигляд шлем? А що робити? Треба йти далі. Шукаємо вихід. В цій печері їх два. Оп, вийшли. Угу. Шц, гей ви, ходіть сюди. Я бачу, що ви допомагаєте цьому божевільному коту. Ти маєш на увазі цього рикливого селянина? До цього він казав щось про голоси в його голові. А потім він несподівано почав видавати цей рик, який йшов нізвідки. Тобто цей рик – це ненормально для нього. Ну, я просто хотів вас попередити. Побачимось. Почалося. Коти з голосами в голові, а ми в центрі подій. Добре, пошукаємо, може тут золоце хоч є. Ну, давай повертатися до цього рикливого котика, що він нам скаже. Ми віддаємо селянину той кріповий шолом. Ви знайшли його? Так, це мені допоможе. О, не мені. Я мав на увазі, допоможе знайти і мені мою маму. Р. Цей шолом дуже могутній. Пошукове закляття не потребує такої сили. Ти ж знаєш? Це не ваша справа. Ось ваша винагорода. Повертайтеся згодом. Мені потрібна ваша допомога. Якийсь дуже дивний котик. Ага, нам дали шапку рейнджера. Вже непогано. Він реально дивно поводиться. Давайте подивимося, вона краща за шолом чи ні. Ну, на плюс 3 всього лише. Не набагато. Так. Що у нас тут є зі зброї ще? Можливо, щось підібрати. Поки що нічого. Добре, давайте спати, зберігаємо прогрес, відновлюємо показники і вирушаємо до наступного квеста. Що нам скажуть? Ритуал кошачої м'яти. Мені потрібна ваша допомога для ритуалу, щоб знайти мою маму. Рикливе кошеня повернулося.
Здоров. Маг сказав, що на мою матір накладено прокляття. Нам потрібно провести ритуал кошачої м'яти, щоб його зламати. І як твоя мама взагалі потрапила в цю халепу? Ось вам трохи кошачої м'яти. Посипте її навколо тих кущів. Я приєднаюся до вас пізніше. Ага, класна схема. Головне, що нова. Ти візьми цей пакунок, віднеси туди, а там тобі заплатять. Ви розсипали трохи кошачої м'яти навколо куща. Також трохи тут. І остання порція кошачої м'яти. Чудово! Тепер ставай в центр цього трикутника. Заради котячих богів, нам треба тікати звідси. Отак, допомогли селянину. Давай вигрібати. Ну що ж, о, добре, що вони хоч гуртом були. А, ще дракончики. Мявр, що цей селянин собі думав? Дивись, ритуальне коло зламалося. Ось так буває, коли підписуєшся виконувати якісь незрозумілі завдання інших людей. Це було дуже небезпечно. Я тобі за це вуса повириваю, селянине. Ой, я не знав, що так станеться. Чесно. Я вам напишу пізніше. Ваша винагорода. Ну, ще й винагорода така собі. Стільки нервів було, а винагорода як кіт наплакав. Не варто було тих зусиль, які ми прикладали. Добре, спатоньки чи проходити ще? Давай проходимо ще, а потім поспим. Коло. Маг знайшов щось нове про мою маму. Будь ласка, допоможіть мені. Маг знайшов наступний крок до свободи. Свободи моєї мами, звісно. Ну не тягни бока ж. Свобода. Ти дуже підозрілий, ти це знаєш? Вау, підозрілий? Після всього тільки підозрілий? Та з ним не можна мати справ. Зустрінемось за містом, я розкажу, що потрібно робити.
Та треба брати лапи в лапи і тікати в іншому напрямку. Він явно не просто підозрілий, а якийсь такий стрьомний, що ой-ой-ой. Ну добре, глянемо магію, щоб нам було легше. 300 монеток коштує. Купуємо? Купуємо. Що ми маємо? Вогняну магію 4 рівня. Щось ще? Та ні. Збережемо золото. Ну що ж, ідемо назустріч. Стань там. А тепер біжи за годинниковою стрілкою 3 кола. Ну окей. Якийсь кіт на побігеньках. <laughs> Побігаємо 3 кола. Цікавенько. А, ще треба в стрілки попадати. Добре, ми пробігли 2, і ось фінальне третє. А тепер 2 в протилежному напрямку. Ти що, прикол з мене тягнеш, чи що? Отак от взялися допомагати, то тепер бігай. Ну що ж, 2 кола є? Є. Задоволений? Дуже. Дивись, це працює. Котячі боги. Знову це коло. Що, будемо вигрібати зараз? Приготуйся. У будь-який час або зараз. Ну і де вони? Вилазьте вже. Та щось їх нема. Це якийсь нечіткий час. Ну, то ви вилазите чи ні? О, ну давай ще. І це все? Котячі ковтуняшки, реально? Бачиш, цього разу ніяких монстрів. Дуже добре. Тобі пощастило, поки що, селянине. Залишилося зовсім трохи. Перевіряй дошку оголошень. Ось твоя винагорода. Топірець, ну хоч щось вже краще дали. Добре, ми виконали цей квест з цим дивним котом. От в реальному житті я б ніколи цього не робив. Так, що у нас по магії? У нас є гроші? Так, 400 монеток. Ну, давай зробимо собі приємно, підвищимо рівень магії. Тому що я відчуваю, що це нам дуже скоро знадобиться. Потопотунькали далі. Поспимо і збережемо прогрес. Так, знову в Мяутаун шукати цього селянина.
Четвертий квест «За свободу» і тягни бока. Але краще нього тільки кандидат Лупан. Що в нас там? Маг повернувся до мене швидше, моя мама чекає. Ну, звісно, ми віримо у всі ці слова після того, що відбулося з нами. Хо-хо, 5 монеток з вікна випали чи що? Я там щось заблукав. Так, випустіть. Опа, виліз. Чудово. Це останній, я обіцяю. Ви маєте зачистити ці місця, які я позначив. Цього разу ти хоча б чесно про це сказав. Ну що, куди нас доля заведе цього разу? Угу, за стрілочкою. Цей кіт не просто підозрілий, він ще й хитрющий, він всю брудну роботу робить нашими лапами. Схоже, що це те саме місце. Готовий, напарнику? Та ти що? Трохи хвоста не підпалила. Ой-ой. Ану, сходимо сюди. Що це в нас за монумент? Дивись, там якісь написи. В давні-давні часи ми служили старим майстрам. Вони створили наш світ і були для нас богами. Цікавенько. А чи є ще такі? Добре, а нам в печеру б сходити і зачистити там все і всі. Ага, літаючі, я не знаю навіть, що це. Це якесь коло з оком і з крилами, схоже на вампірів. Якийсь циклоп Бетмена, чи чого там. Мені складно сказати, що це насправді. Добре, ой, вони так колом стоять, давайте. Угу. А що тут по воді ще можна ходити? Так, стали колом, стали, стали, не розбігаємось, зараз буде сюрприз. Вилетить пташечка. Ой, і ви всі помрете. Рибні палки, що ж це відбувається? Потрібно негайно тікати звідси. Та-та, тільки от підберу трошечки дропа, золоце, патик магічний. О, 9 рівня, нормально. А що тут у нас було на воді? Вау! Секретний острівець з золотом і золотим скарбом, який я не можу дістати, тому що в мене немає ключа. Ну що ж, пішли нагору.
Зламане коло? Чекай-но. Куди веде цей слід? Підемо по сліду і дізнаємось. Головне, щоб це нам сподобалось. Так, бобер звалив. Місто. Чекай-но, патика може взяти, він кращий. А, він у нас є. Добре. Знову це коло. А нас веде вказівник далі. Ідемо. Так, бобер. Монетки з досвідом не бувають зайвими. Ще одне коло, теж перекреслене. Ну, давай сюди нас завело. І що буде тут? О! Зачекай-но. Це той самий шолом з минулого. Він зник. Щось відбувається. Гріша, хапай шолом і біжи. Здамо, як металобрухт. Я вільний. Чекай, це ж... І цей зник. Ми повинні негайно знайти цього рикливого селянина. Ну, йдем шукати його. О, селянине, поясни. Ми зламали чари, але щось неймовірно сильне втекло. Я вас знаю? Ви зламали чари? Так, ти нам сказав це зробити. Ой ня, останнім часом у мене були провали в пам'яті. Пам'ятаєте про пакет і легкі гроші? Отак от буде говорити замовник, коли до нього прийде поліція. Я і досі чую якийсь рикливий голос в моїй голові. Тобто весь цей час ми говорили не з тобою? О, вуса, що ж я наробив? Якщо він знову з'явиться і зі мною заговорить, я вас повіщу. О, квест завершився. Нам там трохи дали знарядячко. Давайте доб'ємо. Останній, п'ятий. Свистун. Мені здається, я знаю, що було звільнено і де воно зараз знаходиться. Воно заговорило до мене і назвало ім'я Дракот. Він чекає вас на котячих рівнинах. Ну що ж, напарнику, давай покінчимо з цим. Котячі рівнини чекають на нас. Ну, нам вгору. Добре. Здорово, бобри. Так, ми поспішаємо, вибачте. Ось. А ось і наш пацан. Що там? Як там?
Ось воно. Цей дух відчувається, ніби дракон. Ти будеш тим, хто припинить мої страждання. Няв, про що це ти? О, почалось. Ото з людиною тільки трошечки поговорив і починає зразу махати кулаками і мечами і всім іншим. Та скільки ж в тебе того здоров'я? Ти ж наче дух. Це там. Дракот ув'язнив мене тут. Я був занадто слабким, щоб бути корисним. Дякую вам. Тепер я можу спочивати в мирі. О, нам він віддав свою шапку. Досить непогано. Броня, магія. Дракот. Агов, хлопці, я тут. Я дуже хвилювався. Я неймовірно щасливий, що все закінчилося добре. То був ув'язнений дух дракона. Ти знаєш, а в тебе є пристрасть до драконів. Дракононашіптувач. Неймовірно. Мяу, краще б ні. Ось трохи золота за всі неприємності. І знову зник. Ну добре, ми пройшли завдання. Ой-ой-ой-ой-ой, лисички, що ж вам треба? Я думав, ви лишитесь вгорі і все буде класно. Але щось ви пішли до мене в гості. Давайте збережемося. Ми пройшли всі квести Мяутауна. Мені було цікаво їх проходити, тому що історія і справді поверталася дуже незвичним чином. А як вам, напишіть в коментарях. Також не забувайте про вподобайки та підтримку автора. Деталі в описі. А я пішов робити наступне відео. Побачимось!